Друзі, всім привіт! Минув місяць, як я показувала вам живцювання гілки церропегії Вуду. Я поживцювала на сегменти і посадила в закриту систему, в закриту коробочку на мокрий ґрунт. І ось подивіться результат, скільки в мене малечі і який в мене буде гарненький кущик. Нагадаю вам, що гілочку церропегії Вуду я відрізала ось цієї імпровізованої стіночки, де церропегія Вуду зростає разом із церропегією Сандерсона. Церропегія Сандерсона гарно пішла в ріст, як ви можете бачити, сама ухопилася за опору і плететься по ній. Тож тандем получився гарний. Ну а тепер із тих живців, що посаджені в коробочку, я хочу мати просто гарний кущик, гарну таку завісу із ось таких вісюлек церропегії Вуду, яка має дуже-дуже красиві камуфльовані листочки. Підсадила вуду і до пеперомії прострати. Ось так гілочку приткнула, деякі сегменти прикопала, ну а ця гілочка ось так звисає разом із пеперомією, то, сподіваюсь, буде ще одна в мене природня завіса. Цього року показувала вам, що придбала квітучого живця церропегії Сімона. Як бачите, непогано вона прижилася, відквітла, звісно, і сподіваюся, що наступного року вона буде виглядати гарним кущиком. Тож, як зрозуміли ви, церропегії мені подобаються, буду шукати інші види церропегій.